Відповідно до Закону України про правовий режим воєнного стану, про оборону України, указів Президента України та з метою збереження пам'яті про героїзм і самопожертву медичних працівників, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації, під час виконання професійного обов'язку, підтримки їх родин, формування національної пам'яті, запровадити в Україні десятого липня День вшанування загиблого медика. Ця страшна війна щоденно забирає життя найкращих патріотів України. Не оминула вона і нашу лікарню. Серед медичних працівників, які віддали своє життя на полі бою, є і наш колега, лікар-ортопед-травматолог Жибелюк Ярослав Петрович. Ярослав Петрович народився двадцять четвертого травня дев'яносто другого року в місті Хоростків. Після двадцять четвертого лютого двадцять другого року Ярослав, не роздумуючи, взяв до рук зброю та став на захист батьківщини, змінивши лікарський халат на військову форму. восьмого квітня двадцять третього року Жибелюк Ярослав Петрович загинув.
За святими упокой, Христе, вічная.